Вітаю, шановні студенти! Мене звати Галина Буланчук, і сьогодні ми розглянемо з вами лінійні однорідні диференційні рівняння другого порядку. Лінійним однорідним диференційним рівнянням другого порядку називається ось таке рівняння y два штриха плюс py штрих плюс q от y дорівнює нулю. Ми розглядати будемо з вами диференційні рівняння зі сталими коефіцієнтами, тобто P і Q – це якісь числа. Для того, щоб розв'язати таке диференційне рівняння, для нього складають характеристичне рівняння, яке буде мати вигляд k квадрат плюс p помножено на k плюс q дорівнює нулю. Якщо ви порівняєте саме диференційне рівняння і характеристичне рівняння, то ви бачите, що характеристичне рівняння легко отримати, якщо y два штриха замінити на k квадрат, y штрих замінити на k, а y замінити на одиницю. Тобто ми маємо таке характеристичне рівняння. Із теорії відомо, що розв'язок, загальний розв'язок нашого диференційного рівняння буде залежати від того, які корені ми маємо цього квадратного рівняння. Тут можливі три випадки. Перший випадок. Бачимо, що це звичайне квадратне рівняння і кількість коренів залежить від дискримінанта. Значить, перший випадок, якщо дискримінант у нас більше нуля. Дискримінант більше нуля. Якщо дискримінант більше нуля, то ми маємо два дійсних корені, ка один і ка два, дійсні. І ці корені будуть різні. ка один не дорівнює ка два. Із теорії відомо, що тоді для побудови загального розв'язку такого рівняння нам треба два частинних розв'язки, і загальний розв'язок буде у вигляді y дорівнює сі один на e в степені ка один ікс плюс сі два на e в степені ка два ікс. Тобто частинні розв'язки це будуть e в степені ка один ікс, e в степені ка два ікс, і їх лінійна комбінація це буде загальний розв'язок даного диференційного рівняння для цього випадку. Це перший випадок. Другий випадок. Якщо у нас дискримінант буде дорівнювати нулю, тоді ми маємо два дійсних корені, але вони будуть однакові. ка один буде дорівнювати ка два, ка один буде належати і ка два, ка один будуть дійсним. Тоді е, загальний розв'язок, частинний розв'язок є в степені ка один ікс, один частинний розв'язок, другий розв'язок х помножено на e в степені ка один ікс. Ну, ми е, цих питань теорії не будемо е, торкатися, а загальний розв'язок буде у вигляді y дорівнює c один ікс плюс c два і помножено на e в степені ка один ікс. Ну, ка один у нас дорівнює ка два, тут будуть два корені. І третій випадок. Якщо дискримінант у нас менше нуля, то ми будемо мати два комплексних корені. ка один це буде альфа плюс бета і, ка два дорівнює альфа мінус бета і. І якщо записати частинні розв'язки у вигляді є в степені і зібрати дійсну і уявну частину, то можна показати, що загальний розв'язок буде у вигляді y дорівнює е в степені альфа х, і тут буде йти c один косинус бета х плюс c два синус бета х. Тобто ми маємо є в степені альфа, де альфа дійсна частина цих комплексних, і бета – це уявна частина, фігурує в даному розв'язку як косинус бета х плюс c два синус бета х. Тобто три випадки. Дійсні, тоді у нас такий розв'язок, дійсні і однакові ми маємо такий загальний розв'язок, і коли у нас уявні, то ми маємо такий розв'язок. Давайте розглянемо приклади. Нехай у нас y два штриха, y два штриха, мінус п'ять y штрих плюс шість y дорівнює нулю. От маємо таке однорідне диференційне рівняння. Запишемо характеристичне рівняння k квадрат мінус п'ять к плюс шість дорівнює нулю. За теоремою Вієта добуток у нас два, сума має дорівнювати п'ять. Маємо дійсні корені к один дорівнює два і к два дорівнює три. І тоді загальний розв'язок запишеться у вигляді y дорівнює c один на e в степені два ікс плюс c два на e в степені три ікс. Все, це і маємо загальний розв'язок даного диференційного рівняння. Це ми розглянули перший випадок. Розглянемо другий випадок. Нехай у нас y два штриха плюс два y штрих плюс y дорівнює нулю. Складемо характеристичне рівняння k квадрат плюс два к плюс один дорівнює нулю. Бачимо, що це можна згорнути, записати у вигляді k плюс один в квадраті дорівнює нулю. Корені k буде дорівнювати мінус одиниця. Дискримінант тут буде дорівнювати нулю, якщо розв'язувати це рівняння через дискримінант. Тоді загальний розв'язок буде мати вигляд y дорівнює. Ми ставимо c один замість константи, як тут ми ставимо таку, такий вираз c один ікс плюс c два, і множимо на e в степені мінус один ікс, на e в степені мінус х. Тобто маємо такий загальний розв'язок. І третій е, тип розглянемо y два штриха плюс п'ять y штрих плюс, о, плюс два y штрих плюс п'ять y плюс два y штрих плюс п'ять y дорівнює нулю. Складемо характеристичне рівняння k квадрат плюс два к плюс п'ять дорівнює нулю. Дискримінант у нас b квадрат мінус чотири а c Дорівнює чотири мінус чотири на один і на п'ять. Буде дорівнювати чотири мінус двадцять мінус шістнадцять. Бачимо, що дискримінант менше нуля, корені комплексні. ка один дорівнює мінус b мінус два плюс корінь із мінус шістнадцяти ділити на два. Дорівнює мінус два плюс чотири і ділити на два дорівнює мінус один плюс два і. ка два аналогічно знаходиться, буде дорівнювати мінус один мінус два і. Комплексні корені завжди йдуть в парі. І тоді у нас y буде дорівнювати дійсній частині мінус один відповідає e в степені мінус х, і уявній частині відповідає це один косинус два ікс плюс це два синус два ікс. Так, от маємо такий загальний розв'язок.